Друзі, колеги, радий вітати вас в черговому відео з циклу S Q L практикум для дата-аналітиків. Ми тут пишемо код, працюємо з S Q L запитами, працюємо з табличними даними. І в попередньому відео вже попрацювали з основними блоками S Q L запитів: це SELECT, From, Where, Order By, Limit. І сьогодні ми не будемо виходити за межі таких запитів, але подивимося трошки глибше на перший блок, який називається SELECT. Отже, як завжди, знаходимо таблицю, переходимо до інструменту написання коду, тут будемо писати запити, тут будемо повертати результати. І пишемо наше службове слово SELECT. Отже, воно буде допомагати нам визначити, як буде виглядати результат повернення коду. Якщо ми не вказуємо джерело, звідки ми тягнемо інформацію, ми можемо вивести якесь значення, наприклад, один. Отже, SELECT один поверне нам таблицю. Добре, ми можемо додати псевдонім, наприклад, number один, так, і вже це буде виглядати більш зрозуміло. І ми можемо додати більше колонок, наприклад, два as number два. Ми також можемо додати якусь арифметичну операцію, наприклад, п'ять плюс п'ять as number три. Значення буде розраховано і додається відповідно до попередньої логіки. Отже, я закінчую з цим запитом і напишу новий SELECT зірка from і вкажу таблицю, яка мене цікавить. Отже, тепер я хочу повернути всі дані, і я вкажу блок from salaries для того, щоб розуміти, звідки ці дані тягнути. Але завершую я також цей запит блоком limit, наприклад, десять, для того, щоб обмежити кількість рядків для повернення. Таким чином, ми починаємо знайомитися з нашою таблицею. Такий запит дозволяє повернути всі колонки, ми бачимо типи даних, що містяться в цих колонках, бачимо, як виглядають дані в перших десяти рядках, отже, можемо отримати вже уявлення про наші дані. Блок SELECT дуже корисний для знайомства з таблицями, адже ми можемо його дещо уточнити. Ми можемо порахувати кількість значень, що містяться в таблиці. Для цього нам вже потрібні функції. Перша функція – це функція count. Функція також пишеться великими літерами і в дужках зазначаються аргументи. Якщо я залишаю зірочку, я отримаю кількість всіх рядків в моїй таблиці. І назвемо це count all. Я можу додати сюди колонку, але на цей раз я хочу порахувати кількість значень якоїсь окремої колонки, наприклад, exp level. Вказую назву колонки в дужках і також додаю псевдонім count level. Відпрацюємо код, бачимо, що кількість значень, що зберігається в колонці count level, відповідає загальній кількості значень, кількості рядків в нашій таблиці. Причому це також може означати, що у нас немає відсутніх значень в колонці exp level. Ми також часто хочемо порахувати кількість унікальних значень, що не повторюються в межах однієї колонки. Це буде така сама функція count з дужками і аргументом. Ми також вкажемо назву колонки як аргумент, але перед назвою колонки вкажемо службове слово distinct. Саме це слово відповідає за те, щоб повернути тільки унікальні значення в межах цієї колонки. Відпрацюємо код. Бачимо, що незважаючи на те, що в колонці level exp міститься багато даних, унікальних тільки чотири. Отже, ми вже отримали більше уявлення про значення, що містяться в цій колонці. Окрім розуміння кількості значень, ми також можемо використовувати описові статистики в блоці SELECT для того, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається в наших даних. Отже, ми можемо порахувати, наприклад, середню заробітну плату. За це буде відповідати функція average, і я вкажу колонку salary in U S D. Відпрацюємо код, бачимо, що середня зарплата сто тридцять сім тисяч доларів на рік. Також можемо надати псевдонім salary Average і додати більше функцій для більшого розуміння даних цієї колонки. Ну, наприклад, мінімальна заробітна плата. Ставимо саме цю колонку і додамо псевдонім Salary Min. Є мінімальна зарплата, звичайно, копіюю цей рядок, ставлю поруч, але на цей раз хотів би відобразити максимальне значення Salary Max. Відпрацюємо, вже бачимо діапазон заробітних плат в межах однієї колонки. І використання таких описових статистик буде ще потужніше, якщо ми вкажемо додаткові фільтри для наших даних. Адже зараз ми повертаємо середні, мінімальні, максимальні зарплати для всіх даних таблиці, а це декілька років. І ми можемо в блоці where вказати фільтр, наша колонка year має дорівнювати двадцять двадцять три. Саме так ми будемо повертати значення тільки для одного року. І, звичайно, така конструкція дозволяє вирішити дуже багато різних питань до даних. І ми в подальшому ще багато уваги будемо приділяти цим функціям агрегації даних, поговоримо про це трошки пізніше. Зараз я ще раз напишу наш запит SELECT зірочка з таблиці Salaries, limit десять, наприклад, виводимо результати, і ми також розуміємо, що в блоці SELECT ми можемо не тільки розраховувати щось, але й вказувати, які дані ми хочемо витягнути з нашої таблиці. Отже, перша колонка буде рік, друга колонка буде exp level, припустимо, наступна колонка буде наші зарплати. І так само, як в першому прикладі, де ми додавали якусь арифметику і формували таким чином нову колонку, ми можемо згенерувати нову колонку і зараз. Ми можемо зробити обчислення, базуючись на існуючих колонках. Отже, можемо взяти колонку Salary in U S D, помножити її на курс гривні до долару, наприклад, тридцять вісім, і сказати, що це буде salary відповідної валюти. Пробуємо визначити. Бачимо, що додали колонку, яка називається Salary в гривнях, і всі значення якої вже перераховані відповідно до формули, яку ми вказали. Отже, ми можемо використовувати існуючі колонки в наших даних і проводити з ними якісь маніпуляції. Сьогодні я хотів би показати ще одну дуже потужну можливість S Q L – це формування умовних колонок, тобто результат колонки, який буде визначатися після аналізу даних іншої колонки. Тобто це те, що в Excel ми використовуємо з функцією if. Давайте на прикладі розберемо. В нашій таблиці exp level є чотири різних найменування позицій. Перша – це S E, що означає Senior, друга – це M I, що означає middle. Є й інші, але ми можемо їх просто назвати other для цього прикладу. Тобто, перевіряючи дані колонки exp level, ми можемо сформувати нову колонку, яка буде повертати нам повну назву цієї позиції, цього рівня досвіду. Так? І за це відповідає блок, який називається case. Тобто це і є заміна if, else, що ми використовуємо в інших мовах програмування або в Excel. Отже, як прописується блок case? Ми пишемо умову першу when наша колонка exp level дорівнює S E. Що в такому разі потрібно повернути? Службове слово then, і повертаємо ми слово senior. Які ще є умови? Іншою умовою буде наявність слова M I, да, тобто when. Знов таки exp level дорівнює M I, ми хочемо повернути middle.
Отже, перший випадок, коли S E, повертаємо senior, коли M I, повертаємо middle. І все інше ми пропишемо за допомогою слова else. Кажемо, що у всіх інших випадках це буде other, і в кінці case потрібно вказати службове слово end. Інакше буде помилка. Ми маємо закрити цей блок. Давайте відпрацюємо цей код, помилок немає, подивимось на результат, і ми бачимо, що для тих рядків, де exp level було S E, ми повертаємо senior, там, де M I, повертаємо middle. Ну, зараз ми не бачимо, як ми відпрацювали на інших рівнях досвіду наших співробітників. Ми можемо просто збільшити кількість рядків, що повертаються, і знайти приклад, коли у нас не S E і не M I, повертаємо слово other. Також для case дуже важливо прописати коректний, зрозумілий псевдонім. Отже, тут в кінці після end я пропишу as full level. F п'ять, так, бачимо колонку full level, значення якої повністю визначені перевіркою значень колонки exp level. Отже, для підсумку, сьогодні ми побачили, що SELECT може працювати, але дуже обмежено без блоку from, без вказання джерела інформації. Ми можемо використовувати SELECT для того, щоб отримати розуміння про нашу таблицю, отримати більше розуміння про конкретну колонку, яку вказуємо, застосовуючи різні функції агрегації до цієї колонки. Також ми використовуємо SELECT для того, щоб повернути потрібні колонки, при цьому додавши наші кастомні колонки, які є результатом розрахунків або додаткових якихось логічних умов. І традиційно під цим відео ви побачите десять питань до наших даних. Це надає змогу потренуватися з пройденим матеріалом. Дякую вам за ваш інтерес, за ваш час. До зустрічі в наступних відео.